Та програм є багато, тільки просто суть в тому, що вони вам не треба. От, якщо ви не займаєтеся автопідбором професійним, от ви них не будете купляти, навіть якщо це китайський отлом, е, плюс-мінус адекватний. От, ну, такі програми йдуть там район трьохсот доларів і вище. Якщо щось брати в оригінал, е, адекватне, щось так, щоб не гроші на вітер, це десь район е, тисячі, ну це типа лаунчі, лаунчі, сандіаки, там Васі діагности, от, але є мультимарочні, є е, тільки по моделях, от, не, не по моделях, а по марках, от, там Delphi там і так далі. Коротше, у них є дуже багато, але у зв'язку з тим, що там на них буде е, ціна не дешева, то е, купляти її просто для власного користування, ну, ну може в когось є гроші, хтось хоче побалуватися собі купити ігрушку, то може будуть купляти. От, в основному е, люди, коли чують ціну, то ним зразу відпадає бажання. Вони купляють, коротше, там цю всяку фігню. От. Такі, типу, свістки е, китайські білі там є, але вони нічого не дають. Там він максимум може там якісь там окремі коди е, помилок прочитати. От і все. От, так що я думаю, що якщо ви цим не займаєтеся постійно, професійно, то воно вам не потрібно.